Куртки сорту Крем плюс Екстра. Тут є куртки Мікс Швейцарія, він коштує у нас сім євро за кілограм. У лоті тут є п'ятнадцять кілограм. Жіноче, новесенька з ярличком, розмір. О, так. На жаль, не пише. Але ви... Ні, тридцять вісім. Гарна, новенька. Безрукавка сіренька. На замочку розмір. На жаль, тут не пише. Видно, що нові речі. Курточка жіноча. Розмір L. Така гарного забарвлення. Чорна така куртка, жіноча, розмір L. Видно, що нове. Курточка, знову така легосенька вже цього разу. Е, жіноча, розмір одинадцять дванадцять. Така на замку гарно. Пальто жіноче, кремове, довге. Розмір. Так, на жаль, тут не пише. Новесенький. Куртка. Розмір чотирнадцять. Таке пальтішко. Таке жіноче, темно-зелене, з поясом, гарне. Розмір. Так, тут, на жаль, не пише розмір, але видно, що річ нова. Ще одна жіноча така коричнева, легесенька на замочку. Розмір у нас тут йде тридцять шість. Таке є пальтішко тут. Воно легеньке. Так, розмір тридцять вісім на гудзиках. Така коротенька косуха. Розмір у нас іде тридцять шість. Безрукавка. На замочку чорненька, розмір сорок два.
Курточка. Розмір у нас іде тут ікс ікс ель, гарна жіноча. Така легосенька курточка. Розмір у нас тридцять чотири. Така жіноча чорна курточка на гудзиках. Розмір у нас іде тут, на жаль, не пише, але вона дуже гарненька у нас. Така курточка новенька, видно, з ярличком на замочку. Розмір Елька. Така світла курточка чоловіча є в нас, легонька, Зара, розмір М-ка. Таке пальтіш, курточка така, як під пальтішко довше. Це у нас іде розмір. Так, розмір тут, на жаль, не пише. Гарно, з капюшоном на замочку. І ще ось така у нас тут є жіноча курточка довга. Розмір, на жаль, тут не пише, вона гарна, з капюшоном на замочку. Це у нас був лот курток Крем плюс Екстра. У лоті п'ятнадцять кілограм, сім євро за кілограм.